Так, ви кажете, що у вас імпотенція.
А як це ще назвати? Розумієте, у мене комп за 200 тисяч гривень. Я що собі взяв RTX 5080, щоб на Ютубі дивитися містера Бітса?
А ви пробували повернутися до чогось знайомого і приємного?
А до чого ви мені пропонуєте повертатися? Мені що, на Денді грати в черепашок ніндзя?
А ви спробуйте, в мене так клієнт одужав, а в нього комп був взагалі за 300к.
Ну це все добре, але де ж ви мені пропонуєте її взяти? Вона ж ніде не продається вже.
Та ось, візьміть в КТС, тут 3000 ігор.
Ва, слухайте, якщо вона спрацює, то я вас розцілую.
Цілувати не треба. Краще подаруйте мені Outer Worlds 2 в Steam.
Раніше ви казали, що відчуваєте провину. Це так?
Та я намахав NPC у грі. Він запитав, чи не хочу я взяти квест. А я вибрав варіант мені зараз не до твоїх дрібних проблем. Опудало. Він образився і відповів, що я думав, що ти інший.
Ну ви ж розумієте, що це гра. Цей персонаж, він не справжній, діалоги там заплановані, усі дії там заскриптовані.
А якщо він щось відчуває? Він стоїть там вже тиждень і просто дивиться у землю. Я навіть приніс йому солодкий рулет.
Я рекомендую вам грати 1 годину у Frostpunk і 2 години у This War of Mine кожного дня. І все пройде.